Образа. Що це таке? Це гнів, який ми не виразили, а оставили в собі і придержуємо. Бо коли людина може висловити, що їй не подобається, або відреагувати емоційно, вона якби випускає цю енергію, їй легко. А люди як описують, що я образився? Мені тяжко, мене щось болить. Деякі люди порівнюють це як ніж якийсь всередині він ранить, да? Щось пече всередині. Це про що? По-перше, тіло наше напружене, і в деяких місцях воно прям спазмоване, тому нам боляче. Да? Якось в нас вже серцебиття може змінюватись. Коли людина згадує про ситуацію, де її образили, воно прискорюється, може підвищуватись тиск, людина може заплакати. Вона відчуває емоційний біль і фізичний біль від того, що вона не може зробити нічого в цій ситуації. Бо коли нам образливо? Коли ми ситуацію носимо з собою і або прокручуємо в голові, або відчуваємо себе жертвами. Да? Щось сталося таке, що я не захистив себе, свою гідність, що я не мог повпливати на результат нашої бесіди або ну, сварки, наприклад, да? Або на результат того, що відбулося. Наприклад, мені зробили пропозицію, від якої я не змог відмовитись, але вона мене не влаштовує. І я відчув, що мене в цій ситуації зневажають. Та, вроде ніхто не кричав на мене, нічого такого не було. Але це так відбувалося, що я відчув себе никчемою. І людина ходить і ображається. І е, часами, коли ми розбираємо про образу щось, і людина в більшості ображається на себе, але цього не розуміє. Ну, кажуть, ось я, він там мені так погано сказав, він на мене погано е, там, ну, якусь намовив щось, да, або забрав, забрали в мене щось, е, скривдили, плітки про мене розпускають. І людина сердиться якби на, на когось, а потім ми розбираємо і з'ясовується, що вона сердиться на себе, що вона не могла дати відсіч або адекватну відповідь. Тобто не змогла відреагувати свій гнів. І ця образа засіла всередині, бо все напружилось. Да? Людині якусь пакость сказали, в неї всередині все для відповіді напружилось, і емоції піднялися, все, а виходу нема. І раз, і вона як проковтнула це. І оця ситуація потім не туди, не сюди. І людина не може відпустити, і здоров'я починає, тіло починає соматизувати, да? Здоров'я починає сигналити, зроби з цим щось. Або відреагуй, піди, да, викинь це, або відпусти.
У психологів є безліч таких технік, з допомогою яких можна відпустити образу. Але спочатку, щоб її відпустити, з неї потрібно, як з лимона зробити лимонад, зробити висновки. По-перше, а чого я не відповів? Чи, чи міг я тоді відповісти, чи ні? Іноді, коли ми розкладаємо це так от на невеличкі е, сегменти, да, це і аналізуємо, з'ясовується, що це було саме розумне промовчати. Ну, саме розумне. Бо, наприклад, ця людина, з якою був конфлікт, вона або більш фізично сильна, енергетична, може вона керівник, да, і людина в цей час, якби відреагувала, це привело до, ну, більш поганих наслідків. А коли вона прийшла, ця людина, поаналізувала, поміркувала, вона може вийти з цього стану тільки іншим шляхом. Але оце відчуття образи, воно могло ще виникнути із-за того, що людина була травмована в минулому, в дитинстві, наприклад, і мала авторитарних батьків або ситуації, де вона була жертвою. Наприклад, кричали, знецінювали, критикували. І оце як вже у людини наболівше. І кожне слово, яке нагадує про таку ситуацію в минулому, в сучасному, наприклад, той же самий керівник або хтось з членів родини таких впливових, визиває оту дитячу реакцію. І людина знов відчуває себе безпорадною, тіряється, не знає, як відповісти і що вдіяти. І потім, замість того, щоб зрозуміти, що це може, вибачте, хамло було, яке не вміє спілкуватися з людьми, і що це його монолог, що ти там невдалий, дурний, не вмієш е, нічого робити, це про його було рівень м, культури, да? Це про нього було. А людина бере на свій рахунок, що вона така невміла, невдаха, що вона в цю ситуацію потрапила, і частина у цієї образи йде на себе. Да? Вона якби каже про того, хто її образив, вона каже, що він не, не такий невихований, він грубий, він такий, ну, погана людина, він на всіх так кричить, все, але всередині дуже-дуже людина на себе ображається, злиться на себе, що вона не змогла впоратися в тому моменті, не дала відсіч, не сказала якісь такі ж грубі слова, і починає, щоб вийти з ситуації, хворіти. Да? Ось я захворію, полежу, і моя енергія переробиться психічно, і може я там вже прийду до якоїсь думки, як бути з цим. І йде соматизація образи.
Що робити людям, які схильні до образ? Ну, по-перше, да, я радила піти до фахівців і розібрати це, щоб уникати цих таких реакцій, проработати всі свої дитячі травми, зрозуміти, що ви вже доросла людина, а у дорослої людини є психічне і фізичне обмеження. Ну, як і у дитини, але доросла людина це усвідомлює. І якщо ви побудови такої нервової, що не можете кричати на когось, бути грубим, давати відсіч, показувати свій високий рівень гніву, тож давайте знайдемо таку стратегію, яка буде вас захищати в таких сутичках. Да? Або, наприклад, ви бачите, що ваш керівник, ну, в недоброму гуморі, якийсь він злий, а вам потрібно поговорити. І ви розумієте, що ви не зможете розмовляти на таких тонах, це неприємно для вас, ну, ви не можете цього витримати. Що потрібно зробити? Дочекатися іншого часу або звернутися до когось іншого. По-друге, потрібно е- з'ясувати, де моя відповідальність в цій ситуації, де не моя. І це дуже полегшує ситуацію. Да? Якщо ви зробили все, що змогли зробити, і бачите, що це не призвело до тих наслідків, які ви очікували, то потрібно подумати, а яка ще може бути стратегія? Коли ми включаємо свій аналітичний мозок, наші емоції трошки-трошки стають меншого рівня, і ми можемо тоді простіше, ну, вийти з якогось складного стану, в тому числі емоційно. Потрібно дивитись на образу як на механізм психіки щось вам просигналізувати. У нас нічого нема, нема зайвого. Ми влаштовані так, що наша сигнальна система нам підказує, на що орієнтуватися для того, щоб ми змогли дійти до того бажаного результату, який ми хочемо. І підсвідомо наша образа – це ще захист від того, щоб спілкуватися з грубими людьми або з людьми, чия поведінка нас травмує. Да? Хтось з грубими людьми може нормально спілкуватися і не ображається. Ну, там, посварилися, сказали друг другу таких міцних слів, і все нормально. А ось коли людина залізе в душу, побалака, так щиро, розположить, а потім возьме і попліткує про тебе, або скористається тобою і буде невдячна. І це може дуже ранити, да? Це може бути так образливо, це може достати людину до самого серця. І вона ходить і каже: Боже, як я мог припустити, як цю змію мог все життя пустити.
І така образа тоді буде як психічний захист, да? Як згадка про те, що будь обережний, не всіх пускай собі в душу, будь лучше краще трохи підозрілим, чим бути отаким щирим з усіма, хто перший ліпший у тебе тут зустрівся. Тому, якщо розглядати це як психологічний захист і не надмірно вкладатися туди емоційно, то образа може людині слугувати якимсь маркером, да? Маркером туди ходи, туди не ходи. Головне не роздувати її, не алярмувати, не робити з себе жертву. Бо ми всі ображаємось, навіть людина впевнена, людина з дорослими поглядами на життя, людина, яка знає, чого хоче і гарно розрізняє різні психотипи людей, ну, той же самий психолог, психотерапевт, да, людина з великим життєвим досвідом. Така людина теж ображається. Тимчасово. Нам же не може бути все приємне. Ми ж не можемо стовідсотково все врахувати. Так, ми можемо ну, когось недопоняти і самі можемо щось сказати, на нас образились. Да? Але це про що? Це про те, щоб зрозуміти, а що відбулося? А чого це я? І образа сама по собі пройде, а останеться досвід. І якщо хтось тобою скористався, або тебе скривдив, або знецінив, прокритикував, виникла образа, ти роздивився, зрозумів і відпустив оце почуття провини або почуття гніву, бо тобі вже нічого не загрожує. Остався досвід і осталось розуміння таке холодне, да, що ні-ні-ні, з тобою я спілкуватися не буду, якщо прийдеться, то буду таким чином, щоб тебе не підпускати, або все, що ти будеш казати, це ти все кажеш про себе, а не про мене. Знецінюєш, це ти знецінюєш себе. І тоді у людини не виникає ні хвороб, ні страху з кимось спілкуватися надалі. Да? Бо якщо я боюсь виражати свій гнів, боюся е, того, що я погана для когось, боюся показати себе надто відкритою, тобто я боюся жити тоді. Якщо я боюся жити, то тоді образа дає мені можливість капсулюватися, сидіти в цьому уявному своєму вимірі, своїми страхами, монстрами. І тоді я дитина мала, а ви всі за мене вирішуєте, я ж образилася, ви щось там вирішуєте. І от тоді магічне мислення виникає, і людина на когось прикладає свою відповідальність, тоді вона робиться жертвою, і тоді оцей агресор, який на неї агресував, він відчуває, що він це зробив Дуже-дуже правильно. Ну що ж, я ж накричав, а воно ж сидить там, плаче, ходить, пліткує поза углами, дивиться на мене переляканими очима, чим ще більше у цього агресора виникає бажання, ну, переслідувати цю жертву. Тому почуття образи дуже-дуже класний маркер, щоб зрозуміти себе, вийти з е, стану жертви, з дитячого цього мислення, а зрозуміти, де мої психічні межі, фізичні межі, і навіть якщо образа призвела до хвороби, це про мою стратегію уникати чогось неприємного в житті. Іноді люди соматизують, щоб, ну, наприклад, не бути в поганих відносинах або не вирішувати якусь ситуацію. Простіше розхвилюватися, простіше себе покарати таким чином, або надвисокий рівень стресу таким чином вишибає у людини захисні механізми, падає імунна защита, да, і людина захворіла, переболіла вдома, а там на праці щось розсосалося. Або захворіла, і той, хто її образив, відчуття провини, о Боже, ти хвора, я вчора на тебе кричав, і давай вибачатися. І таким чином ця обіда і ця соматизація призводить до бажаного. Але це, ще раз повторюю, це дитячий сценарій, да? Коли мама дитину наругала, що дитина щось не робить, дитина розплакалася, розкричалася, на другий день болить горло, дитина з температурою, мама сидить і думає, Боже, на що ж я його ругала, він оце кричав, надірвав горло, оце б зараз пішов би там до садочку чи до школи, а я оце сидю, Господі, мама себе карає. Там і мамі потрібно подивитися на свою поведінку, чи не занадто вона дитину карала і була до дитини агресивна. І дорослій людині, якщо вона в дитинстві часто виходила так з ситуацій, а тепер в дорослому віці так само соматизує, подивитися, чи є інші екологічні шляхи подолання образи і вирішення своїх проблем, контакту, вибудови психологічних меж. І тоді ця, ну, ці ситуації будуть про психологічне зростання і будуть більш комфортні для людини, і, можливо, їх буде в рази менше.